Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Розпочинаємо новий день і новий влог. Як ви вже могли помітити, я перед вами, як сказати, чистий лист, тому як вії зняла, манікюрчик зняла, ну, все як хотіла. Знімала вії сама і, знаєте, відчуваю себе як роздягнена <laughs> перед вами, ну і взагалі так незвично, але хочу дати трошки відпочити своїм віям, нігтикам. Незвично <laughs> так наблюдати, ну, такою себе, але, ну, нічого, що поробиш. Тому як бачу, що познімала вії, і вони в такому <laughs> критичному вже стані, треба було, буде все ж таки купити цю сиворотку для росту вій. І хоч, ну, пухнасті вони не стануть, але е, буде ця сиворотка сприяти зростанню вій, <laughs> щоб хоч трошки повідростали. Не люблю я їх фарбувати, але що? Що поробиш? Ну, подивимось, може ж перед Новим роком нафарбую, але це все таке дрібниці. Ось, е, розпочинаємо день. Не знімала декілька днів, як хотіла знімати кожен день, викладати, тому як е, я вам казала, що залишала Нікусю вдома, не ходила вона до школи, е, щоб не захворіти, але потім Нікуся поїхала на змагання з волейболу, і все ж таки я вважаю, що вона там підчепила якусь інфекцію. Два дні їй взагалі було дуже погано. Все почалось з того, що в Нікусі почав боліти шлунок, потім ну, не, боже, як це сказати, нудило її. Потім піднялась температура, і оте, ото два дня збивала їй температуру, але, дякувати Богу, хоча що, ну, що цей шлунок в неї болів один день і нічого не допомагало. Не ношпа, не ентеросгель, ну, взагалі нічого не допомагало. Ай, зараз хвилиночку. Трошки присіла, щоб руку зафіксувати, бо болить рука. А ще болить рука від того, що постійно збивала цей термометр, а він дуже важко збивається. І в мене завжди, коли хтось хворіє, часто міряємо температуру і часто ну, приходиться збивати цей градусник, і в мене вже кріпатура на руці. Ось, але сьогодні Нікуся проснулась, зараз міряє температуру, але я по ній бачу, що Скажімо так. Тому що вчора Нікуся прокинулась взагалі, зранку була температура тридцять дев'ять і три. Ми її збивали, потім я зв'язалась з нашим сімейним лікарем, бо вона порадила, що і як нам робити. А, та й таке. Ну, подивимось. І спочатку, коли е, нудило і була температура, е, ніяких ознак, е, таких як кашель, нежить і горло не було. Але сьогодні вже Нікуся прокинулась і каже, що в неї болить горло. Ну, воно вже все повилазило. Ну, нічого, будемо лікуватися, подивимось. І вже, <laughs> я ж вам казала в минулому відео, що взяли довідку в школу і не так сталося, як гадалося, не пішла. Ну, знов прийдеться брати довідку. Ну, нічого, саме головне, що щоб вона як скоріше одужала, то сидимо вдома. Вчора я також нікуди не виходила, навіть з Юрою в магазин ввечері не ходила, щоб моніторити Нікусіну температуру, тому як якщо в неї вже йде за тридцять вісім, то потім вже дуже складно збивається ця температура в неї. Та й таке. Сьогодні також, я думаю, будемо вдома. Якщо, ну, якщо буде все гаразд і температура буде в нормі, то я вийду. Мені трошки треба буде по справах. Ну, це вже ближче до вечора, а зараз е, я хочу пофарбувати брови. Це, звісно, буде треш, тому як без вій, а з чорними <laughs> бровами, але, ну, думаю, хоч, хоч щось. Волосся буду фарбувати, я думаю, ближче до новорічних свят, ближче до Нового року. Хай трошки буду така натуральна. <laughs> Складно це, але, але треба давати відпочивати собі. Так, і що? І треба мені зараз ще зварити супчик. Вчора я зварила бульйон, напевно, сочевичний супчик буде. І ще трошки Нікусю тримаю на такій дієті, ну, щоб шлунок, як, як сказати, ну, не оновився, як, ну, восстановився, скажімо так. І що, до речі, мені ще порадила лікар, якщо, наприклад, нудить і важкий шлунок, і болить шлунок, тому як я давала ножпу, я ж кажу, нічого не допомагало, то давала, нічого не допомагало, то лікар порадила Домрид Ес Ер. Якщо вже людина, ну, дитина за сорок кілограмів, то можна цей домрид приймати По одній та пігулці один раз на добу, і каже, що ось цей препарат буде знімати болі і важкість у шлунку. Це треба буде купити на всякий випадок, тому як навесні також у Нікусі болів шлунок, я давала їй ношпу, вона не допомогла, потім я дала атоксіл, і атоксіл допоміг. І я написала лікарю, вона каже, що це був цей, а, як, я вже не пам'ятаю, як вона сказала, що це, ну, кишечник щось там, перистальтика, шлунку, щось таке. То на той момент атоксіл допоміг, на цей, цей раз не допоміг, тому що це, ну, зовсім інша була ситуація. Так що, якщо що, візьміть собі десь там, помітьте, мало, ну, мало ли що, да, може бути. Ну, якось так. До речі, завжди я фарбую брови хною, розвожу. Така чарочка в мене є, це я нею користуюсь, коли розмальовую картину по номерам, чи фарбую собі брови. Тут розвожу, вона вже така замоцана, заляпана, ну, дещо не вимивається, але завжди мене виручає. Так, брови пофарбувала, мені здається, досить непогано, рівно. І буду чекати, поки хна висохне, і буду її змивати. Зараз ще трошки пройдуся по волоскам, тому як форму намалювала, ще по волоскам пройдуся і буду чекати, поки нафарбується, пофарбується. І піду варити супчик, бульйон я вже поставила підігріватися. Якось так. Друзі, поки супчик мій вариться, я вже, як бачите, трошки підфарбувалася, покрасила брови, ну ви бачили. І ще, знаєте що, думаю, нафарбуюсь, бо так взагалі не можу на себе дивитись. І дивіться, я спробувала нафарбувати собі стрілки. Дуже мучилась, але що маємо, то маємо. Ну, мені здається, що для першого разу досить непогано, хоч трохи око е, цей виділяється. І е, міжрісничку також профарбувала олівцем.
І трошки чорними тінями, отако, такою тоненькою кісточкою пройшлась зверху. І, ну, хочу вам сказати, що мені подобається. Пишіть, як вам. Ну, ще й треба підфарбувати ці вії. Ну, що там є з тих вій. Але, ну, плюс-мінус вже краще, ну, вже краще, ніж було ото зранку, як я вам знімала. І бровки підфарбовані. І ще, знаєте, хочу підібрати собі рум'яна якісь, хоча я рум'янами не користуюсь. А чому не користувалася? За того, що в мене була проблемна шкіра і, знаєте, і так червона, з висипами. А зараз плюс-мінус нормально, ще й тональний нанесла, і треба буде собі якось знайти, підібрати. Хочу е, ці рум'яна, потім хочу ще спробувати скульптор і нормальні тіні купити, тому як мої не дуже хороші і вони вже сипляться, а я хочу а, цікаві тона підібрати, ну і щоб плюс-мінус по якості вони були також нормальні. Ну, поки мої вії восстанов... ем, ну, прийдуть до ладу, то буду хоч якось підфарбовуватись. Бачите, вже включила це освітлення, тому як вже пасмурно, ну і так пасмурна погода, і не дуже світло, тому що маємо, то маємо. До речі, супчик вже в мене майже готовий, зараз вам покажу. Ось о, сечовичний супчик, ще додала приправки, дістала м'ясце, зараз буду його розбирати. Ще то м'ясце, тільки що, як я вам показувала, то я ем, навмисно варила для Нікусі вчора. Е, відварне м'ясце, півник домашній, і пюрешечку вона вчора на вечір їла. А зараз у нас на обід буде супчик. Але щось я з обідом трошки підзатягнула. Як фарбувала собі лице. Але нічого. Ми і поснідали сьогодні пізно, тому як і Нікуся відсипалася після температури. Ну і ми трошки, чесно кажучи, я сьогодні прокинулась, ну, встала, прокинулась трошки раніше, але встала з ліжка в десять годин. Чомусь, ну, дала собі таку можливість. Якщо є, то треба давати собі відпочивати. Ви як, згодні зі мною чи ні? Пишіть, будь ласка. Ми тільки що прийшли, ходили, трошки гуляли. Ну, видно, бо в мене на лбу цей такі сліди від шапки. А, пішла погуляла, ну, спочатку перевірила в Нікусі температуру. Дякувати Богу, все добре. Ось, і зараз буду вставати готувати вечерю. Хочу одну вкусняшку спробувати приготувати, вам обов'язково це знімлю. Але ще, знаєте, що хотіла вам показати. Ну, я вже показувала, що купували ось цей засіб для Виведення плям з м'яких меблів. Що я вам хочу сказати? Вчора нанесли, тобто, як треба цим користуватись? Стряхнути, а потім на відстані шість сантиметрів від поверхні, яку ви, з якої ви будете виводити плями, обов'язково струхнути і наносити, і образується така піна. Потім ця піна, вона висихає, і вже коли вона висохне, ну, десь там доба має пройти, і пропилисосити. Ось ми чистили свої стільці. Ось о. Ну, мені здається, вичистили. Тому як на, деяк... на якомусь із стільців, хоча, бачите, тут якийсь такий плямка. Ну, може, ще треба буде нанести. Бо е, на якомусь із стільців була така пляма, Нікусіна подружка виляла чай. І я відстірувала, відстірувала. Ну, видалили. Я вам хочу сказати, що а, нормально е, працює цей засіб. Але ми ще дивилися в рекламі, скажімо так. І в цій рекламі виводили плями з, зі старого дивану. То їм знадобилось два рази чистити цей диван, тому що він дуже був грязний, але сказали, що плями вивели. Тепер підемо разом з вами, перевіримо Нікусін стілець в її кімнаті. Там також тканина сіра, але більш світліша, ніж на кухні. Зараз. Так, а на цьому стільці, бачите, плями не вивелись. Тому я думаю, що висохло. Тому я думаю, я зараз ще раз. А, там, напевно, піни не, ви... не вистачить. Ну, спробую ще раз його випрати, і якщо не вийде, то я вам скажу свій чесний відгук. А на цей засіб, який він дієвий чи не дієвий. Ну, з такими легкими плямками, то він впорається. А от з такими, які довго не виводили, скажімо, скажімо так, застарілими, подивимось, впорається він чи ні. Тому що я вважаю, треба ділитися так, такою інформацією, щоб люди даремно не витрачали кошти. Ну, я вважаю, що це, звісно, не дуже дорого, там сто вісімдесят гривень за шістсот мілілітрів, але навіщо витрачати кошти, якщо воно не допомагає. Так що так, а тепер пішли разом з вами готувати смачну вечерю. Щось хочу новеньке для себе, для нас приготувати.
Так, друзі, чуть не забула вам засняти, що це я буду готувати. Бо тренділа по телефону і думаю, ні-ні, треба зупинятись і показати вам рецепт. Дивіться, я порізала ось таке м'ясце, відбила його, посолила і поперчила. Потім натерла моцарелу, хоча в рецепті я дивилась, там був плавлений сирок, але я не захотіла плавлений сирок і взяла моцарелку. Моцарелка також дуже гарно буде танути. Потім в моцарелу я ще додам чесничок і якусь зеленушку, якщо ще знайду. Може, в мене ще є кропчик, якщо нема, то буде без зелені. І це всю, всю цю масу я буду завертати в м'ясце рулетиком. Ось такі рулетики в мене вийшли, але моя порада брати м'ясо. Ну, я думала, що це в мене також, знаєте, така філейна частина, яка запікається, сухенька вона. Але, бачите, це трошки з прожилками, і мені довелося розрізати оцю, оцей шматок відбивного м'яса на дві частини, щоб вони дуже великі не виходили і таких, бачите, прогавин не було. Але я вважаю, на смак це не має ніяк вплинути. Потім беру ось ці рулетики, спочатку вмакаю в борошно, потім в яйце, потім в паніровку. І буду все це обсмажувати на сковорідці. Ось такі рулетики в мене вийшли, але знаєте що, я вирішила ще трошки а, їх в цю в духовку, щоб вони доготувалися, тому як це свинина. І я думаю, так, знаєте, на всякий випадок, щоб там все добренько м'ясце просмажилось. Тому відправляю в духовку, ну, десь на хвилин п'ять-сім. А поки що ставлю макарошки варитись. Так, поки макарошки варяться, я вже оці ковбаски подоставала, крученики, трошки повитікав сирочок, але нічого. Давайте подивимось, чи приготувалось зсередини. Ось, о, дивіться, такі от штучки вийшли. М'ясце просмажилось. М-м-м. А який аромат від них? Так, ця готова. І ще хочу якусь таку товстеньку спробувати розрізати, щоб точно впевнитись, що вони готові. О, дивіться. Я думаю, смакота. Зараз скуштую. Ото, знаєте, я з себе іноді дивуюсь. То звари якісь пельмені, чи просто зроби от бівні, чи м'ясце посмаж. Ні, треба заморочитись і щось таке вигадати. Але, знаєте, щось іноді хочеться змінювати в своєму раціоні, ну, в тому плані, щоб щось цікавеньке приготувати.
Ой, і аж самій цікаво, я як побачила, це, до речі, в Тіктоці я знайшла цей рецепт. А ще я полюбляю такі крученики з всередині з печорицями. Але так як Нікуся гриби взагалі не їсть, ну воно і не треба, звісно. Ось тому, в принципі, і не роблю. Так хочеться, знаєте, щоб приготувати, щоб їли всі, а не кожному окремо щось готувати. Іноді то так роблю, але не дуже часто, мені так здається. А може і ні. Так, куштуємо. У мене тут Лорочка вже стоїть, чекає. Ну, а які в мене стрілки? М-м-м. Але, бачите, вій не вистачає. М? Смачно, але трошки не досолила. Угу. Смачненько. І ще це в мене м'ясо домашнє, з села при, ну, замовляємо. І воно, так, воно таке більш, ну, не то, не то щоб жорстке, але, ну, можна і так сказати. Ці крученики, вони не жорсткі получилися. Але якщо купувати м'ясо в магазині, ось цю філейну частину, корейка, да, вона, здається, називається, то вона буде більш м'якою. Ось, але домашнє завжди краще. А ще, то яке сало, яке сало вони нам привозять, то взагалі бомба-ракета. Дуже смачне. М? Класна річ вийшла. Але трошки повитікало. Ну, сирочок повитікав. Ну, дуже смачно. Можна і макарони було не варити. М-м. Смакота. Так що пробуйте. І мені здається, що з моцарелою краще. Ну, по-перше, плавлений сир, він такий не дуже натуральний. Більше там всяких цих. А можна самому, до речі, зробити плавлений сир. До цього я ще не дійшла. Але з моцарелкою класно і з якимось таким сулугуні також буде дуже смачно. Сулугуні ж додають в хачапурі грузинський. Він е, тане, але сулугуні він буде більш насичений смак в нього. Також буде дуже класно. Але оце теж дуже-дуже мені сподобалось. Так що зараз будемо сідати їстоньки. От я дивлюся на себе з цими віями. Це, дивіться, які Коротенькі. А ще знаєте, в чому о, м, річ? Е, якщо і я захочу знов нарощувати вії, а я захочу, тільки я не знаю, як швидко це відбудеться, то я буду шукати собі іншого майстра, тому як е, мої вії дуже зіпсувалися. Попередній майстер в мене був, я до неї ходила, я не знаю, декілька років і не знімала так, щоб свої вії відпочивали. І мої вії були в гарному стані, ну, в нормальному. А це я вчора знімала, я також знімала обережно, пінцетами двома, отако розділяла їх, та, ну, тобто не виривала свої вії. Але я побачила, скільки багато клею вона, ця дівчинка, додає, що вії то е, знялись, а цей клей на моїх віях такими бурульками залишився. Ну і тим самим воно ж псувало мої вії. Ну, я не знаю. І вона мені казала, що в мене а, з цієї сторони моїх вій немає. Але я дивилася, <laughs> коли знімала і сьогодні фарбувала. Вони є, да, вони пошкоджені, але вони є. А вона мені, ця дівчинка, завжди мені такий цей пробіл а, залишала. Так що так, пожалілася я вам. Але вії я все одно буду <laughs> потім нарощувати, можливо, навіть і а, перед Новим роком. А можливо і ні. Подивимось. Якщо ще навчуся гарно малювати стрілки, то може ще похожу без вій. І треба купити собі новенькі тіні. Також буду намагатися гарно фарбуватися тіньми. Так що ось такі справи. Ой, друзі, у нас вже вечір. Вже будемо збиратись лягати спати. Зараз змию цей шалений мейкап, якщо його так можна <laughs> назвати. Вже такі очі червоні, щось трошки сьогодні стомилась, хоча я такого нічого не робила, але якось під вечір вже клони в сон. Ось. І хочу подякувати вам за те, що були зі мною, за те, що додивились це відео до кінця. Якщо вам воно сподобалось, ставте, будь ласка, свої вподобайки, пишіть свої коментарі. Люблю вас, обіймаю. Слава Україні! Всім до нових зустрічей!